Надали чергову послугу відносно купівлі об'єкта нерухомості в місті Києві. Покупці самі шукали на інтернет-майданчиках по нерухомості і знайшли попередній об'єкт, котрий їм сподобався. Приїхали, вони подивилися, сказали, що готові брати. Ми підключилися на етапі, коли вони вже почали спілкуватися, до речі, теж з ріелтором, котрий був зі сторони продавців. Чому кажу продавців? Тому що там було шестеро продавців. Чому шестеро? Тому що, ну, стандартна звичайна ситуація, коли люди були прописані в квартирі, квартира була не приватизована, а потім на підставі закону про приватизацію вони всі разом приватизували. Серед них був один неповноцінний власник, дитина, ось, і на угоді було рішення опікунської ради, що батьки від його імені можуть робити там всі дії, що стосуються і попереднього договору, і договору купівлі-продажу, тобто всі операції з нерухомістю на придбання, на продаж і придбання, обов'язково придбання об'єкта нерухомості, бо так неможливо, щоб вони продали його частку, а сам він ні, ніде не залишився. Тому перед самою угодою дитині <clears throat> був від батька подарован частка об'єкту, іншого об'єкту нерухомості. І тоді вже після цього був продан нам частина цієї дитини, частина квартири цієї дитини. Ну, тобто, така угода, багато власників. Ось, я не буду казати, що це супер важко, але, ну, коли така ситуація, опікунський, шість власників, це потребує додатково перевірок, ще більш пиль-, пильності і уважності при оформленні як попереднього договору, так і договору купівлі-продажу. Тому взялися за цю угоду, попередньо виїжджали, самі дивилися ще на об'єкт, там всі технічні моменти, показники лічильників, щоб потім <clears throat> на угоді вже все звіритися по, по всім платіжкам, по комунальним, взяти акти на водяні лічильники, ось, і ну ось так от, ось квартира доволі непогана, в житловому стані, там перевага в тому, що можна одразу зайти і жити. По ціні, по ціні, ем, купили не за суперцікаву ціну, скажу одразу, це п'ятдесят п'ять тисяч доларів, це не верх ринку, але і, ну, далеко, ну, скажімо так, не супер найкраща ціна. Ось. На мою професійну особисту думку, там максимальна ціна її могла бути п'ятдесят дві тисячі доларів, але є важливий момент, нюанс, що коли шість власників і у кожного свої інтереси, то там, ну, важко щось крутити навіть за п'ятсот доларів. Ось. Якби там був би один, ну, два власники, там чоловік і жінка, то це одна справа. У них є мотивація продати і там п'ятдесят дві, так п'ятдесят дві. Тим паче покупець з готівкою, ось, без державних програм, тобто готівковий розрахунок. Ось. А коли багато власників, там і діти, і батьки дітей, то, ну, скажімо так, це той, це той випадок, коли покупцю сподобався сам варіант, дуже сподобався і купив за цю ціну, ну, без торгу. Ось так от. Тому, в принципі, в принципі, пройшло все, слава Богу, нормально, без особливих нюансів. Просто, ну, такі об'єкти потребують пильно, пильної перевірки. І першочергово, я би сказав, по, суд, по судам. По судам. Тобто треба дуже пильно і уважно моніторити судові реєстри, бо багато власників, якщо якийсь суд <laughs> і позивач потім його виграє по відношенню до одного з власників, то все може бути там, ну, що потім накладається арешт на майно власника. Ось, або може, типу, зараз арешту нема, але рішення суду вступає в силу через два тижні, до само, а до угоди там три тижні залишається. І, типу, може підпадати під арешт. І все, угоди купівлі-продажу не буде. Тому перевірка першочергово по судовим реєстрам. Ось, ну і вже далі, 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 там по, по всім можливим моментам, нюансам перевіряти. Що ми і зробили. Ось, тому угода пройшла нормально, ну, гарний добротний варіант. Знову ж таки, міг він коштувати на декілька тисяч доларів дешевше, на мою думку, особливо те, що покупці розраховувалися готівкою швидко. Ось, ось так от. Ну, але, підкреслю, коли багато власників, багато своїх інтересів і, ну, по стандарту власник не дуже налаштований, скажімо, на торг, тому що, як, як завжди, це улюблена квартира, вони туди вклали душу, серце. А коли їх шість, ну, скажімо так, треба або погоджуватися, спробувати поторгуватися, якщо вони на поступки не йдуть, ну, або погоджуватися, або попрощатися з повагою і піти далі шукати. Тому в нашому випадку ми з ними попрощалися з повагою вже після купівлі-продажу об'єкту, і, слава Богу, ну, переважно всі задоволені. Все. <laughs> Якщо буде робота, працюємо далі.